Вітаю! Сьогодні гостем ефіру є ковельський міський голова Олег Кіндер. Доброго дня, Олеже Олексійович.
Доброго дня.
Ну, наша розмова відбувається напередодні Дня Незалежності України. Молодій українській державі виповнюється двадцять п'ять років. І саме до цієї дати у Ковелі постане пам'ятник борцям за волю та незалежність України. Для початку коротка інформаційна довідка, яку ми підготували. Ось цей майданчик на бульварі Лесі Українки – знакове місце для ковельчан. Саме тут дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року місцеві активісти Народного руху України вперше вивісили синьо-жовтий стяг над Ковелем. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в центрі Ковеля встановили символічний камінь із написом «Тут буде встановлено пам'ятник борцям за волю і незалежність України». Та знадобилося майже двадцять років, аби таке бажання громади здійснилося. А конкурсна комісія на кращу проектну пропозицію пам'ятника оголосила ім'я переможця.
Майже всі одностайно прийняли рішення визнати роботу під шифром сорок три сорок один дванадцять кращою, тому що вона була найбільш лаконічною, найбільш відповідала темі конкурсу і найкраще було організовано благоустрій території. Після закінчення засідання журі визнання переможцем було відкрито конверт з автором роботи. Визнано, що ця робота була творчого колективу приватного підприємства «Кузня Росич», яке знаходиться в селищі Рокитне Київської області.
Пам'ятник висотою шість метрів виготовляють із нержавіючої сталі. Матеріал для постаменту – бетон, обкладений гранітними плитами. Реалізація проекту – ще один приклад співпраці міської влади та меценатів. Монумент закуплять за кошти благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині», а територію довкола облаштують за кошти міського бюджету. Коли, власне, очікувати на офіційне відкриття пам'ятника?
При початку першої каденції, коли я зустрівся з громадськими організаціями, ми домовилися, що кожен по своїх каналах почне працювати в форматі втілення ідеї. І паралельно було озвучено, що відкриваємо фонд, спеціальний фонд для, власне, для того, що могли за які кошти споруджувати пам'ятник. Можу сказати, десь мені було неприємно, що крім розмови абсолютно нічого не втілювало в життя. Тому що якщо ми говоримо за підсумками, що за шість років було всього-навсього зібрано шістдесят гривень на спорудження цього пам'ятника, зрозуміло, додали кошти ще біля трьох тисяч гривень, це буквально на днях, це фонд Івана Омелянюка, почесного громадянина, я вдячний йому. І При спілкуванні саме в прошлому році з народним депутатом України Степаном Петровичем Івахівим, чи може його фонд, він особисто долучиться до ідеї втілити в життя, то він задекларував, що він готовий. Нам запропонували від фонду Степана Івахіва от, цей пам'ятник, який ми маємо відкрити до Дня Незалежності. Ми узгодили, що саме власне за кошти фонду буде оплачено сам пам'ятник, а всі роботи, які ми виконуємо по благоустрою, це з бюджету міста Ковеля. Я ще раз повторююсь, пам'ятник буде відкритий до Дня Незалежності.
Ще один об'єкт, який зараз активно будують у Ковелі, це рекреаційна зона на лівому березі Турії в районі вулиці Волі. От як там ситуація?
Оця ідея створення рекреаційної зони саме на набережній нашого водосховища, вона і виникла в, е, знову ж таки з, е, в спілкуванні і в перемовинах з фондом е, народного депутата Степана Івахіва, тому що е, вони хотіли втілити е, цю ідею відпочинку тільки в парку Шевченка. Вони хотіли окремо зробити набережну. Я переконав е, Степана Петровича, що набагато важливіше буде зробити рекреаційну зону саме е, на березі нашого водосховища зі сторони вулиці Володимирська. Тому що є дуже е, важливий той момент, що там є е, достатньо великий мікрорайон багатоповерхової забудови, де люди, які хочуть просто піти відпочити на набережну, потрібно цю набережну благоустроїти, і е, щоб не, не тільки зробити пляжну зону, тому що саме оця рекреаційна зона, вона е, розділяється на е, дві половини. Це відпочинкова зона, де буде набережна з бруківкою, з лавками, з освітленням, де просто люди можуть з цілого міста відпочивати. Це від лодочної бази і до пляжної зони. І друга зона – це чисто пляжна зона. Співфінансування йде п'ятдесят на п'ятдесят разом з фондом. Мені приємно, що до Дня Незалежності саме зону відпочинкову до пляжної зони ми завершимо. І вже розпочалися роботи по пляжній зоні.
В контексті цього питання не можу не запитати вас відносно екологічного стану самої Турії. Як відомо, до початку пляжного сезону Держсанепідемслужба заборонила купання в річці. Зараз от з'явились перші повідомлення, що нібито там риба вже гине. Можливо, у вас є якісь бачення, як можна, ну, врятувати Турію чи допомогти, і що може для цього зробити, власне, міська влада?
Коли ми говоримо за стан нашої річки Турії, то сьогодні потрібно багатомільйонні вкладення. Повірте мені, я як спеціаліст можу говорити, що це за сотні мільйонів, тому що не можна вирішити проблеми річки Турія в межах тільки міста Ковеля або водосховища, а це потрібно думати взагалі про чистку річки Турія до впадання його в Прип'ять. Самий важливий момент – це момент є наш, який стоїть над нами, це природні катаклізми, які сьогодні ми маємо у всьому світі. Це не тільки є Ковелі з проблемою річки Турія, це достатньо високий температурний режим в повітрі, саме в літній період. Сама природа зробити те, що людина, власне, не може зробити, це наповнити русло, наповнити саме водою. І оцей момент, про який ви сказали, про забруднення, отут же є людський фактор. Потрібно досліджувати, які скиди робляться в воронку, це притока до нашої річки Турія, і все, що відбувається в верхів'ях. Починаючи, я думаю, що з ес ем те Турійськ і інші села, які стоять на березі.
За підсумками першого півріччя перевиконання загального фонду бюджету міста становить, якщо я не помиляюсь, десь більше сімнадцяти з половиною мільйонів гривень. Так? Чи можна сказати, що це, власне, наслідки бюджетної децентралізації, про яку так всі говорять, і Ковель та інші громади, напевно, мають якийсь певний зиск? І на які потреби, власне, спрямується цей надлишок бюджетних коштів?
Проблема децентралізації – це передача незрозуміло по е, саме бюджетному кодексу ще в прошлому році на обласний бюджет, але ми дотичні міський бюджет, це Ковельської вузлової залізничної лікарні. Ми сьогодні говоримо, що з прийняттям бюджету на шістнадцятий рік всі проблеми пільг в місті Ковелі передалися на місцевий бюджет. Децентралізація, невирішення питання профосвіти. І таких питань далі є дуже багато, тому що якщо просто для ковельчан, для загалу, для інформації, щорічно на будівництво додатково доріг не тільки з міського бюджету, а з державного ми отримували субвенцію з обласного бюджету, ми отримували не менше п'ятнадцяти-вісімнадцяти мільйонів. Ми на сьогоднішній день маємо нуль. І перспективу тим, що будуть виділені ці кошти, абсолютно немає ніякої. Ми говоримо, що перевиконання бюджету, так, в деякій мірі це є Нова податкова політика, нова бюджетна політика. Ми сьогодні маємо акциз вже в місті. І, але це не тільки те, а це ще е, достатньо кропітка робота наших працівників, тому що наповнення по сплаті за землю – це є робота наших, нашого земельного відділу, в тому числі і податкової інспекції. Ми зробили практично інвентаризацію всієї землі, ми зобов'язали тих людей, які десятками років не платили за землю, зобов'язали їх платити. Зробили інвентаризацію всього майна. Сьогодні раціонально використовується додаткове надходження до бюджету. Це, власне, те, що роблять наші працівники, працівники виконавчого комітету. І не, не тільки в цих двох напрямках, а й в іншому. Ми додатково додали е, по охороні здоров'я більше десяти мільйонів, додаємо на освіту. Ми е, додатково даємо на е, інфраструктуру, на, так же само ми вже з вами говорили і за будівництво пам'ятника, ми говоримо за будівництво рекреаційної зони. У нас є перспектива далі е, абсолютно в, зробити іншу концепцію по нашому парку Лесі Українки. Е, я думаю, що до кінця року, дасть Бог, ковельчани побачать нову літню сцену. Це, але це все мільйони, мільйони, мільйони.
Ну, давайте трошки більше поговоримо про освіту. Цього року на поточні та капітальні ремонти виділяється більше семи мільйонів. Що конкретно буде зроблено за ці гроші? І е, зупинилися саме на дошкільному навчальному закладі номер чотирнадцять, оскільки там мова йде не лише про використання, скажімо, наших бюджетних коштів міста, але й про цільову субвенцію з державного бюджету.
В цьому році практично завершуємо блок питань по ремонту всіх покрівель. Оці сім мільйонів, які використані в цьому році, це мільйон покрівля дванадцятої школи, достатньо велика, мільйон покрівля і півтора мільйона в прошлому році, мільйон покрівля ми завершуємо ремонт самої великої школи в місті Ковелі, це тринадцята школа. Мільйон трішки менше – це покрівля першої школи. У нас по, і по покрівлях садочків і школи практично питання знімається. Єдине залишається – це частина покрівля дев'ятої школи. Але ми сьогодні говоримо, що там потрібно комплексно вирішувати питання. Інші моменти – це є е, заміна вікон, мережі інженерні, от е, сто п'ятдесят тисяч виділено на заміну інженерних мереж по третій школі. На наступний рік вже плануємо інженерні мережі в аварійному стані по одинадцятій школі, це біля мільйона.
І всі питання от капітальних ремонтів, які вже були кричащі, ми практично їх всі закрили. Садочок номер чотирнадцять, він достатньо важливий для міста Ковеля. Чому? Тому що це є стратегічний об'єкт, який зробив перелом дефіциту місць по дошкільнятах. До першого числа відкриваємо ще додатково чотири групи. Це, якщо ми говоримо, що в кожній групі біля тридцяти діток, до ста двадцяти діток піде вже з першого вересня в цей садочок. Групи вже на виході, я сам особисто був, мені дуже приємно, роботи виконуються, виконуються впланово. До, плануємо десь біля двадцять другого числа відкривати ці чотири групи. І паралельно ми будемо починати проводити роботи по фасаду чотирнадцятого садочка. Так, це є гроші з державного бюджету. Завдячуючи тому, що є наш депутат від міста Ковеля Степан Петрович Івахів, саме з фонду регіонального розвитку державного включений цей об'єкт, по його поданню включений об'єкт на реконструкцію і саме на реконструкцію фасаду. Роботи розпочинаються на наступній неділі. Я думаю, що до опалювального сезону ми повністю завершимо ці роботи.
Сьогодні по всій країні ще обговорюється питання тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми знаємо, що окремі міста через свої представницькі органи запровадили мораторії на підвищення от з першого липня. Як з цим ситуація у Ковелі? І взагалі, чи у вас немає якихось побоювань стосовно початку нового опалювального сезону через те, що ковельчани заборгували значну суму за газ?
Сьогодні на рівні держави по указу президента створення ен ка ер е десяток років назад, якому і делеговані повноважні права затверджування тарифів. Коли на початку ще виконавчим органом давалося повноваження про погодження тарифів, то сьогодні навіть ті повноваження забрані. Тобто по тарифній політиці це є рівень держави. Якщо собівартість газу, який видобувається на теренах України, дати на, для населення, то не тільки не, не потрібно підвищувати ціну на газ, а потрібно її понизити. На місцевому рівні в прошлому році більше десяти котелень ми змогли поставити додатково котли на твердому паливі. І сьогодні хоча б того катаклізму, який може виникнути в перспективі в зв'язку з великою ціною на газ, Відключення міст, відключення цілих регіонів від газу, воно сьогодні саме власне оцими реконструкціями дає можливість забезпечити теплом городян по, по всій території міста Ковеля хоча б мінімальною температурою. Сьогодні, власне, ці котли забезпечують гарячу воду для городян. Ми сьогодні практично газом по теплогенеруючих наших котельнях практично не користуємося.
А яким ви бачите взагалі майбутнє нашого міста і, ну, можливо, у вас є якісь побажання ковельчанам та взагалі всім українцям з нагоди двадцятип'ятирічного ювілею нашої держави?
Що я хочу побажати, щоб не тільки ми говорили, що ми українці, а щоб ми були в серці і в душі українцями, який не ганив би свою державу Україна, тому що ми тут живемо, а розвивав би її і розвивав би справами, не постійно робивши революції. А давайте разом всі зробимо, станемо і зробимо нашу державу такою, в якою ми декларуємо, європейською. Давайте разом всі зробимо наше місто Ковель європейським, чистим, гарним, ошатним, з усміхненими людьми на вулицях, з гарними дорогами, з освітленням, з, із е, відношенням до будь-чого, що є в Ковелі, що це моє, а не нищити, ганити. Це саме простіше зробити. Коли їхати з прапором з вікна автомобіля, а з другого вікна викинути пакет сміття. Так не може бути. Давайте всі разом робити цю державу.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем ефіру сьогодні був ковельський міський голова Олег Кіндер. На все добре, до побачення.